Зігрітися, перепочити та випити гарячого чаю пропонують у житомирських пунктах обігріву. Їх цього року у місті налічується вісім. Розташовані вони, зокрема, у приміщеннях ЖРЕПів та управляючих компаній. Щоб дізнатися, як працюють такі пункти, йдемо до ЖРЕПу номер п'ять за адресою Майдан Короленка, чотири. Тут розповідають, що мають спеціальний куточок, де будь-яка людина може залишитися на деякий час та зігрітися. Однак зауважують, що за період роботи пункту обігріву таких охочих виявилося небагато.
На даний період, коли холодна погода, люди можуть прийти, є чай, є кава, е, є цукор, ну, купляємо пряники. І хто приходить, ми вгощаємо. Живістка теж є, і тут теж, якщо люди приходять, знають, який період ми приймаємо, ми можемо обігріти. Ну, прийшло два чоловіки, не більше приходять, тому що ну, не всі знають, що тут район такий, що рядом і є кафе, можна зайти, чай попити, то мало. В робочі дні з восьми до п'ятої години, в суботу з восьми до дванадцятої години.
У пункті обігріву за адресою проспект Миру, два працівники розповідають, що людям, які звертаються, пропонують зігрітися у актовій залі.
Коли пересічні громадяни звертаються, ми можемо запропонувати випити гарячого чаю, ну, і, ну, хоча б трошки зігрітися. Зараз з настанням таких більш крепких морозів, то люди дійсно протягом дня звертаються. Ну, може, чоловік ну, сорок, п'ятдесят.
Керуюча компанією додає, що зазвичай актова зала зачинена, а відкривають її тільки, якщо звертаються люди.
Відкриваємо тільки за потребою, бо, на жаль, наші люди не вміють себе поводити, скажімо так, в відкритих місцях.
У пунктах обігріву обіцяють, що вони функціонуватимуть до закінчення зимового періоду та морозів.